Ми сьогодні маємо два похорони військових. Я кожен раз, коли їду на похорон до воєнних, я по-особливому сумую, мені по-особливому важко. Тому що кожен раз зустрічаєш нових родин, які переживають глибоку втрату того, хто загинув. І певно, що кожен раз <clears throat> частинку того болю забираєш з собою з цвинтаря і везеш додому. Це важко. Тому кажу вам, віднесіться до наших воїнів з пошаною, з тими хлопцями, хто служить. Підтримуйте їх, як можете. Моліться за них, щоб Господь Бог їх беріг, щоб давав їм сили, відваги, охороняв їх всюди. І також згадуйте наших загинувших воїнів. Я думаю, що нема такого села, де би не був на цвинтарі прапор, щоб не висів, бо там похоронений воїн. Найдіть час, просто, при нагоді. Так, сьогодні піду на цвинтар. Стану коло могили нашого земляка, воїна, і зговорю «Отче наш», Богородице Діво. І від себе скажу пару слів. Навчіться ходити на цвинтар, на Алею Слави до наших воїнів. Упустимо це тепер, потому буде тяжко здоганяти. Тому ми маємо навчити своїх дітей, своїх внуків, своїх правнуків, що де б ми не ходили, Алея Слави — це має бути місце, де кожен з нас має прийти і поклонитися нашим героям, нашим воїнам.